Коли в кімнаті відчутно сиро, на вікнах можна писати вологі вірші, а білизна на сушарці сушиться більше ніж тиждень, питання, чи потрібен осушувач, зникає само собою. Xiaomi Smart Dehumidifier Lite – осушувач, що допомагає позбутися зайвої вологи. Видаляє до 13 літрів вологи на добу. Так, 13 літрів. Розрахований для використання у приміщеннях до 25 квадратів. І встановлюєш там, де хочеш позбутися затхлого повітря та плісняви. А ще він має приховані коліщатка, що дозволяють перевозити з однієї кімнати в іншу. Є 3-літровий резервуар для води, що забезпечує до 10 годин безперервної роботи. Для більш лінивих є опція підключення зливного шлангу. Він іде в комплекті. Крім сенсорних кнопок на корпусі, можна керувати через додаток Mi Home. Маємо три режими: це смарт-режим, нічний та сушіння одягу. Уяви дощовий день, одяг на сушарці і білизна сохне ледь не вічність. І запах, м'яко кажучи, не свіжий. Вмикаєш режим сушіння одягу, і вже за кілька годин твої речі готові для виходу в світ. Ледь не забув сказати про розміри. Висота 52 см, ширина 29. А ще він працює настільки тихо, що вночі не розбудить ані вас, ані вашого кота, який хропе під ковдрою. Цей осушувач та інші шукай в Алло.